Всім привіт! Презентую вам лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Livergy, Crivit та Esmara. Є різних цікавих моделів. Жіночі буде дев'ятнадцять пар. Розмір від тридцять шостого до сорок першого. Чоловічі п'ятнадцять пар. Бренду Crivit та Livergy. Розмір від сорок першого до сорок шостого. Є в лоті черевики. Дві пари з розміром сорок два та сорок п'ять бренду Livergy. Всього в лоті тридцять шість пар. Є трекінгове бренду Crivit, жіночі. Вартість лоту сімнадцять тисяч вісімсот сорок гривень. Ціна однієї пари чотириста дев'яносто шість гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!